Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає.
Цими вихідними у Рівному відбувся благодійний концерт, присвячений 13-й річниці створення ЖК на Щасливому та другої річниці роботи торгово-розважального комплексу «Хеппі Мол». На концерті збирали кошти на підтримку бійців 10 бригад Збройних сил України. Адже, за словами депутатки Рівненської міської ради Катерини Марчук, станом на зараз людей потрібно заохочувати донатити.
На святі присутній волонтерський намет. Будемо розігрувати iPhone 16, будемо розігрувати AirPods, нові навушники, 100 літрів палива. І, як завжди, Мацик, Молокія, кондитерська Емелі і пані Буба приєдналися до нас. Все благодійники надають безкоштовно. Донат – це не пожертва, це обов'язок кожного дня допомагати нашим Збройним силам України. Але в тому числі мусимо заохочувати наших людей, і я думаю, що в нас все вийде.
Представниця житлового комплексу на Щасливому Світлана Марчук зі свого боку зазначає, автомобілі, реби та дрони – те, що найбільш потрібно для військових. Ба більше, усе це, що часто виходить з ладу або ж втрачається під час виконання бойових завдань.
Ми маємо ще одну нагоду подякувати Збройним силам, подякувати силам оборони, кожному захиснику і захисниці за нашу свободу, за нашу незалежність, за те, що ми маємо можливість жити і працювати. Житловий комплекс на Щасливому передає в 10 частин, 10 підрозділів, 10 автомобілів, які вам тут вже, я думаю, вдалося подивитися, 10 потужних ребів та 8 мавіків 3T з тепловізійними камерами.
Друзі, ще раз ваші оплески. Все, що вони роблять, вони роблять з любов'ю. І ми з вами продовжуємо і.
Наші захисники щиро вдячні за допомогу, яку отримують від волонтерів і не тільки.
В першу чергу можу констатувати той факт, що Рівненська територіальна громада, платники податків, влада, волонтерські організації, які зараз зробили цей волонтерський фест, вони не вперше нас підтримують і технічно, і морально. Тому подяка усім, хто долучається до підтримки захисників України.
Ще раз назву ці прізвища: Роман Курас, там, Світлана Марчук, Катерина Марчук. Просто знаю їх вже дуже багато, не один рік. Ну, а більш так плідно вже і більш тісно з початку повномасштабного вторгнення і постійно допомагають. Оця допомога, що постійно допомагають і різними там засобами, і транспортом виділяють. Це дуже важливо для виконання завдань. А ще це важливо нам для того, що для нашої впевненості, що ми відчуваємо, що в нас міцні тили, що нас вдома чекають, З нетерпінням, щоб ми повернулися з перемогою.
Маленький Макар теж не лишився байдужим та разом з татом задонатив на ЗСУ, придбавши прапор.
Я купив цей прапор для солдатів.
Це мої побратими, я служив в тому батальйоні, тому максимально я і мій син будемо допомагати стільки, скільки треба буде, щоб ми перемогли.
Там, де сьогодні ми вам не збагнути, там, де одна лиш мить тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії.
Рівняни та гості заходу поділилися своїми емоціями та зазначили, що проведення таких благодійних ініціатив у підтримку захисників є дуже важливим в умовах сьогодення.
Я підтримую ці заходи, тому що ми об'єднуємося всі разом і підтримуємо наших захисників на фронті.
Під час війни для дітей це дуже важливо, тому що вони репетирують, вони займаються танцями, і це важливо. Ну і дорослі, які приходять з дітками, донатять і допомагають нашим хлопцям.
Дуже рада, що сюди завітала, тому що я людина, яка проживає за кордоном переважно, і дуже не вистачає таких українських зібрань серед молоді.
За словами виконувача обов'язків міського голови Віктора Шекерзяна, потрібно донатити максимально.
Максимально долучаємося. Місто, хочу зазначити, в цьому році <clears throat> потратило більше півмільярда, все, що пов'язано з війною. Збирає максимальну кількість людей, максимальну кількість донатів. Я думаю, ми будемо передавати і допомагати. Головне, що ми є разом, ми рухаємося далі, допомагаємо і продовжуємо це робити. Кожне збережене життя, кожна будь-яка військова частина для нас дуже цінна.
Також під час заходу провели розіграші подарунків серед тих, хто донатив, та благодійний аукціон цінної військової атрибутики.
Продовжуємо передавати 10 автомобілів, 10 ребів потужних та 8 мавіків 3T за запитами наших військових.
На закінчення святкового заходу, який, до слова, тривав 2 дні, зарядив позитивом як дорослих, так і дітей виступ «YAKTAK». Слід зазначити, що під час благодійного заходу, окрім переданих 10 автомобілів, ребів та мавіків, рівняни теж не лишились осторонь, задонативши 520 тисяч гривень. Сніжана Твардовська, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.